Нещодавно був проданий Jeep Compass, хто не встиг, в наявності є ще один. сімнадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Колір такий же самий, мокрий асфальт, у нас красиві легкосплавні диски. І перейдемо до салону, подивимося, що там по комплектації. У нас, до речі, автомобіля повний привід, безключовий доступ. В салоні в нас дуже красиві шкіряні сидіння, у нас є така е, коричнева помаранчева нитка на кермі, на сидіннях, на підлокітниках, шкіряне мультикермо з круїз-контролем. У нас великий мультимедійний екран, тут є, якщо я не помиляюсь, підігрів сидінь та керма, він вмикається з мультимедії. Далі клімат, бачите, шайба, можете обирати режими руху, система старт-стоп, електроручник, E S P. Тобто комплектація в даного джипа дуже класна, є дзеркало з автозатемненням. Хто хоче, приходьте, перевіримо. Думаю, по ціні можна поторгуватися і заберете собі дане авто в дуже класній комплектації.